Це значить, що якщо ми не закриємо цю систему ухиляння від сплати податків, а власне таку вотчину, як Кіпр, у нас ніколи не буде наповнений державний бюджет. Можу вам сказати, як екс-прем'єр-міністр, що коли береш повний баланс сплати податків великими корпораціями України, які займаються експортом продукції, і повернення їм ПДВ, то всі великі тіньові корпорації, які займаються експортом і які належать сьогодні до влади, є дотаційними з бюджету. Це дуже важливий висновок, який потрібно зробити з того, як функціонує податкова система для великих корпорацій. Причому тіньових корпорацій, я підкреслюю. Я думаю, що дійсно сьогодні країна будується для тих, хто має великий тіньовий бізнес, а це декілька родин, в тому числі родина нового президента. Ми хочемо будувати країну для тих людей, які можуть своєю системною, важкою щоденною працею дати країні майбутнє. І саме тому я сьогодні хочу зупинитися на тому напрямку руху, який ми пропонуємо як альтернативу тому, що робить сьогодні влада. І хочу повідомити, що є три ключових законопроекти, які ми будемо відстоювати в парламенті, які ми будемо захищати разом з підприємцями, і четвертий, який ми хочемо найближчий час разом з підприємцями комплексно розробити і направити до Верховної Ради. В першу чергу, я зараз абсолютно відповідально заявляю, що спрощена система оподаткування, яка була в попередні роки затверджена указом президента, це єдиний можливий шлях, який може дати підприємцям малого і середнього бізнесу надію на становлення, процвітання і примноження. Це єдиний шлях, який може дати нам надію на те, що обсяг вкладу малого і середнього бізнесу в валовий внутрішній продукт буде наближуватися хоча б до середньоєвропейських стандартів, тобто до половини ВВП. Я можу сказати, що наша команда, ще коли я працювала прем'єр-міністром, разом з малим бізнесом розробила комплексний закон про спрощену систему оподаткування, де застосовується єдиний податок. Цей законопроект повністю відкинутий сьогоднішньою владною командою. Але це не значить, що він відкинутий назавжди. І тому ми поновлюємо за нашою ініціативою його розгляд в парламенті, щоб не указ, який завжди можна відмінити, а повноцінний, нормальний, збалансований закон про спрощену систему оподаткування на заміну, я підкреслюю, цього податкового кодексу був прийнятий в парламенті.
Друге. Працюючи прем'єр-міністром в 2008 році, я двічі вносила до Верховної Ради законопроект про уникнення подвійного оподаткування доходів і майна щодо співпраці з офшорною зоною Кіпр, яка є в державі Кіпр. Цей законопроект двічі завалювався в парламенті партією регіонів, блоком Літвіна і комуністами. Чому завалювався? Тільки одна причина. Тому що там і є найбільші тіньові доходи, які заробляють сьогодні люди, які знаходяться при владі. Саме тому наша політична команда поновлює в парламенті, вносить і поновлює розгляд. Ми будемо наполягати на розгляді законопроекту про скасування подвійного оподаткування в торгівельних фінансових операціях, а також в оподаткуванні майна з офшорною зоною Кіпр. Я вважаю, поки ми цього не зробимо, наш бюджет завжди буде знаходитися в жалюгідному стані, і наш бюджет завжди буде недоотримувати мінімум 50% своїх доходів. Як ви тільки що побачили, сума, виведена в Кіпр тільки за останні місяці нової влади, дорівнює по своїм обсягам, по суті, державний бюджет України. Я хотіла би сказати про третій законопроект, який ми також намагалися втілити в життя як антикризову програму в 2009 році, але проти якого повстала вся парламентська олігархія або люди, депутати, які їм керуються. Це проект про податок на надбагатство. Я підкреслю, надбагатство. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що якщо би ми хоча б взяли податок з тих сотень тисяч гектарів землі, які знаходяться сьогодні під найбільшими в Європі вілами, які побудовані на всій території України, а особливо в Криму, то, наприклад, один податок на землю, який можна взяти з території Міжгір'я, забезпечив би повністю бюджет Вишгородського району Київської області. Скажіть, це що таке? Що у нас досі немає такого оподаткування. Оподатковувати потрібно надвеликі віли, а не невеличкі маєтки і невеличкі будинки наших аграріїв, які мешкають в сільській місцевості. Потрібно досить суттєво обкладати податком ті великі дома приватні, великі віли, які по своїй житловій площі перевищують 1000 квадратних метрів. І ви побачите, що в Україні можна частину суттєву бюджету наповнити за цей рахунок.
Чому досі в цьому податковому кодексі немає такого оподаткування, а навпаки, є тільки симуляція такого оподаткування? Крім того, подивіться, будь ласка, вийти можна з будь-якого кафе, і ви побачите череду майбахів, порше, ягуарів, інших машин, які, до речі, без податкового навантаження завозяться на територію України чорними шляхами. Але якщо обкласти податком якраз такі машини, транспортним податком, саме такі машини, я переконана, що ми зможемо взагалі раз і назавжди забути про те, що спрощена система оподаткування – це є джерело додаткових надходжень до бюджету, якщо її скасувати. Саме тому третій законопроект, який ми будемо ініціювати і на якому будемо наполягати, це законопроект, який пов'язаний з введенням податку на надбагатство, я підкреслюю, щоб не плутали його з податком на звичайну нерухомість. Це зовсім інша річ. І останнє четверте, те, що ми зараз почали розробляти з підприємцями, з людьми, які хочуть сьогодні мати економічну свободу. Це законопроект якраз про економічну свободу малого і середнього бізнесу. Це мусить стати певною конституцією про економічну свободу малого і середнього підприємництва. Що це значить? Що нам нарешті потрібно відкласти в сторону всі інтереси міністрів, заступників міністрів, всіх міністерських вертикалей на місцях і нарешті детально, чітко інвентаризувати все, що заважає працювати малому і середньому бізнесу. А крім того, за невиконання всіх положень, які звільняють від терору бюрократії малий і середній бізнес, за невиконання цих положень закону і постанов треба вводити в Кримінальний кодекс суттєві статті Кримінального кодексу. Для того, щоб бюрократія всіх рівнів, чиновники всіх рівнів, міністри, заступники міністрів всіх рівнів і напрямків відповідали за те, що сьогодні весь малий і середній бізнес живе в стані повної несвободи. Я вважаю, що це є частиною нашої національної ідеї, тому що без середнього класу, без малого і середнього бізнесу неможливо нічого. Не економічне процвітання, не справжня свобода, не просування України як конкурента в світі, ні заможності і щасливого життя пенсіонерів, бюджетників і всіх тих, хто сьогодні фінансується з бюджету, неможливий серйозний захист кордонів України, тому що на них тримається повне економічне процвітання нашої держави. І на їх руйнації тримається повний економічний занепад.
Саме тому я хотіла би оголосити, що наша команда якраз і сповідує діаметрально іншу філософію до тої, що сьогодні пропонує новий президент і всі його урядовці. Саме тому ми наполягаємо на тому, щоб вони докорінно змінили вектор свого руху в тих змінах, які вони проводять, бо реформами їх назвати неможливо. Це зміни, які зміцнюють їх політичну і економічну владу за рахунок руйнації всього іншого життя в нашій державі. Це країна не для людей, це країна для президента та його олігархічних родин. І з такою філософією розвитку, з таким образом майбутнього Україні, на жаль, нічого не світить, крім статусу бананової республіки. Саме тому разом з підприємцями ми будемо боротися за правильні реформи, за правильний рух розвитку, за правильну концепцію і філософію проведення всіх перетворень в нашій державі. І я вважаю, що це і є сьогодні тією сутнісною альтернативою, яку наша команда хоче запропонувати країні, запропонувати малим і середнім підприємцям, на плечах яких і тримається сьогодні, власне, наша держава. Всі ці законопроекти будуть поновлені, дискусії з підприємцями будуть тривати аж допоки ми не знайдемо того спільного погляду, який буде нас об'єднувати. І ми будемо підтримувати підприємців на кожному їх кроці, аж поки ми не побачимо, що країна повернулася на правильну, чітку, зрозумілу стратегію розвитку створення середнього класу. Я дякую за увагу.